Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа перенесе нас у Варшаву вісімдесятих років, столицю тодішньої Польської Народної Республіки. В центрі нашої уваги Данута Ожеховська. Вона жила зі своєю донькою Катажиною у просторій трикімнатній квартирі в одному з елітних районів Варшави. У сімдесят шостому році вони з чоловіком розлучилися. Її чоловік Єжи переїхав і залишив Дануту виховувати Катажину наодинці. Хоча батько Катажини рідко спілкувався з її матір'ю, він все одно підтримував з нею нормальні стосунки. Зрештою, він жив досить близько, тому Катажина могла ходити до нього в гості після школи. Про дитинство Катажини збереглося мало відомостей. Вона навчалася в хорошій школі, вчилася без пригод. Вчителі та однокласники вважали її дуже перспективною. Вона рідко відчувала якісь труднощі з навчанням. Коли Дануті виповнився сорок один рік, вона працювала на телеканалі Ті Ві Пі, центральному телевізійному каналі Польської Народної Республіки. Це була соціалістична держава, сателіт Совка до вісімдесят дев'ятого року. Ті Ві Пі на той час слугував важливим інструментом державної пропаганди. У дві тисячі двадцять третьому році цей канал було закрито, але на момент подій справи він залишався ключовим засобом масової інформації того періоду. Данута займала посаду редактора. В її обов'язки входила перевірка матеріалу перед тим, як він піде в ефір. Це була пристойна і високооплачувана робота. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Катажина повернулася зі школи додому і побачила, що її матері немає. Тоді це не викликало у неї занепокоєння, оскільки Данута часто затримувалася на роботі. Але через дві години в їхню квартиру подзвонила співробітниця Ті Ві Пі і запитала, чи знає Катажина, де її мати. Данута не з'явилася на роботі і не повідомила заздалегідь про відсутність. Це було для неї нетипово. Катажина пішла до батька та розповіла йому про цю ситуацію. Він занепокоївся, тому пішов із дочкою до квартири колишньої дружини. Разом вони ще декілька годин чекали на повернення Данути, але її так і не було. Відчуваючи, що щось могло статися, він вирішив, що Катажина проведе ніч у його квартирі, а сам пішов в міліцію повідомити про зникнення. На ранок двадцятого лютого про Дануту не було жодних звісток, тому батько Катажини особисто повів її до школи. У той самий час двоє працівників гідроцентру працювали біля Черняківського озера. Вони помітили щось незвичне, що плавало на поверхні води. Зацікавлені чоловіки за допомогою палиць та інструментів витягли дивний предмет на берег. Коли вони роздивилися його ближче, то побачили, що це був досить великий круглий об'єкт, загорнутий у газету і перев'язаний мотузкою. Розв'язавши мотузку та знявши газету, вони виявили металеву каструлю. Відкривши її, будівельники побачили жахливу картину. Всередині була відрубана голова жінки.
Міліція вилучила каструлю разом з її вмістом. Поруч не було знайдено ні особистих речей, ні слідів крові, що свідчило б про те, що це місце злочину. Також на місці не виявили інших останків. Каструлю та голову відправили на експертизу. Розтин показав, що для обезголовлення, ймовірно, використовували сокиру або тесак. Міліціонери згадали, що колишній чоловік Данути лише день тому приходив до відділку, щоб заявити про її зникнення. Тому його викликали, щоб опізнати голову. Коли він побачив її, то підтвердив, що це Данута. Після встановлення особи жертви справа стала головним пріоритетом для слідчих. Спочатку правоохоронці припустили, що жінка знала свого вбивцю. Вони провели обшук у її квартирі, але жодних доказів злочину так і не знайшли. Через жорстокий характер вбивства міліція припустила, що це може бути справа рук серійного вбивці-початківця, який викрав Дануту дорогою на роботу. Вони припускали, що вона може стати першою з багатьох жертв. Данута і її донька Катажина мешкали у просторій і досить елітній для цього району трикімнатній квартирі. Однак вони жили там не самі. Одну з кімнат орендував чоловік, який став першим реальним підозрюваним. Поліція з'ясувала, що орендар працював за межами області та рідко з'являвся вдома. Це стосувалося й ранку, коли зникла Данута. дев'ятнадцятого лютого він був на роботі, що забезпечило йому надійне алібі. Також перевірили батька Катажини, але швидко виключили його зі списку підозрюваних через відсутність мотиву і підтверджене алібі. На жаль, на той момент у справі не було інших зачіпок, і слідчі почали побоюватися, що розслідування може зайти в глухий кут. Але справа зрушила з місця двадцять четвертого лютого. Того дня пасажири центрального вокзалу Варшави масово почали скаржитися на сильний неприємний запах. Висока вологість на вокзалі лише підсилювала його. Одні припускали, що хтось пожартував, сховавши фекалії в одній з камер зберігання. Інші описували запах як сморід гнилої плоті з легким солодкуватим відтінком кориці, ніби хтось намагався приховати його. Зрештою, хтось викликав міліцію. Коли правоохоронці прибули, вони почали систематично відкривати шафки одну за одною, поки в одній не знайшли коричневу сумку, а в іншій – дорожню валізу. Багаж витягли та розкрили. Всередині знаходилися різні предмети, загорнуті в рушники, які були щільно заклеєні скотчем. Знявши рушники, правоохоронці побачили залишки людських ніг, розчленованих на стегна, литки та стопи, причому колінні чашечки були відсутні. У дорожній сумці виявили тулуб жінки, руки якої були зігнуті назад. Поряд із рештками знаходився букет квітів, що складався з тюльпана, нарциса та фрезії.
За висновком експертів, порізи були надзвичайно точні, що свідчило про те, що їх зробила людина з глибоким знанням анатомії. Якщо спочатку слідчі лише припускали, що вбивцею може бути серійний злочинець, то методичне розчленування та незвичайний букет квітів лише підтвердили ці здогадки. Букет розглядали як ритуальну частину злочину або своєрідну візитну картку вбивці. Судово-медична експертиза підтвердила, що рештки належали Дануті. Однак міліції знову бракувало підозрюваних, тому вони вирішили ще раз перевірити орендаря квартири Данути. Виявилося, що він вправно володів ножами і деякий час працював на бійні. Проте його алібі залишалося незаперечним, тому його знову виключили зі списку підозрюваних. Слідчі також спробували простежити походження валізи. З'ясувалося, що вона була виготовлена у Східній Німеччині, тодішній Німецькій Демократичній Республіці. Проте відстежити її власника не вдалося. Не маючи інших зачіпок, міліція вирішила вдатися до публічного розголосу. Подробиці вбивства були оприлюднені, а фотографії валізи надрукували в газетах. Людей закликали повідомляти, якщо вони бачили когось із валізою або сумкою дев'ятнадцятого-двадцятого лютого. На місцевих телеканалах вийшов спеціальний репортаж із закликом допомогти у розслідуванні. У день трансляції спеціального репортажу на польському телебаченні до міліції звернулася сусідка Данути. Вона згадала, як кілька днів тому поверталася з кінотеатру і побачила жінку, яка ледве тягнула важку валізу. Сусідка запропонувала їй допомогу, але жінка рішуче відмовилася. Востаннє її бачили, коли вона прямувала до трамвайної зупинки. Сусідка впізнала її як Катажину Ожеховську, доньку Данути. Спочатку міліція поставилася до цієї інформації скептично, але все ж викликала Катажину на допит. Як і очікувалося, вона все заперечувала. Проте це була ще одна зачіпка, яку було варто ретельніше перевірити, тому квартиру Данути вирішили обшукати ще раз, більш ретельно. На шпалерах у коридорі, які імітували червону цеглу, слідчі помітили плями крові, які раніше не помічали через те, що вони зливалися з малюнком. Також було знайдено рулони скотчу, що збігався з тим, який використовували для пакування останків, і шнурок, яким була перев'язана каструля. Родичі підтвердили, що каструля подібного розміру зникла з квартири, і нарешті у квартирі виявили сокиру зі слідами крові. Катажини вдома не було, її затримали у квартирі подруги. Під час допиту вона зізналася у вбивстві.
Катажина розповіла, що вісімнадцятого лютого мати прала білизну і збиралася кип'ятити одяг у великій каструлі. Вона попросила дочку дістати каструлю з верхньої полиці. Катажина піднялася драбиною, помітила сокиру, яку купила кілька місяців тому, і раптово вирішила вбити матір. Не злізаючи з драбини, вона завдала удару сокирою в лоб Данути. Данута впала на підлогу, але була ще жива й намагалася захищатися. Катажина злізла з драбини і знову почала наносити удари сокирою, доки мати не перестала рухатися. Після цього вона затягнула тіло у ванну, роздягла його і почала розчленовувати. Закінчивши, вона старанно відмила ванну, себе та приміщення, використовуючи воду й мило. Рушники, одяг і речі, які були забруднені кров'ю, Катажина зібрала, щоб пізніше позбутися їх. Незабаром орендар повернувся додому, щоб забрати речі, які потрібні йому для роботи. Катажина намагалася зберігати спокій і розмовляла з ним так, ніби нічого не сталося. На щастя для неї, він не затримався надовго. Якби орендар вирішив зайти у ванну, він виявив би розчленоване тіло Данути, яке весь час лежало там. Після того, як він пішов, Катажина поклала голову матері в каструлю, загорнула її та перев'язала мотузкою. Потім вона сіла на трамвай до Черняківського озера, місця, на якому її мати любила відпочивати влітку, і кинула каструлю в озеро, після чого швидко повернулася додому. Вдома вона підготувала дві валізи. Дно обох зміцнила шматками Д В П, щоб вони краще тримали форму. У першу валізу вона поклала тулуб, а в другу – ноги. Валізи залишилися в квартирі, а сама Катажина лягла спати. Наступного дня, дев'ятнадцятого лютого, Катажина пішла до школи, а потім повернулася додому разом зі своїм хлопцем. Той не підозрював, що в кімнаті в двох валізах лежать рештки її матері. Вони навіть почали займатися сексом, але хлопець раптово пішов, злякавшись звуку ліфта в коридорі, оскільки подумав, що Данута могла несподівано повернутися додому. Приблизно через півгодини після того, як хлопець пішов, Катажина отримала телефонний дзвінок із повідомленням, що її мати не з'явилася на роботу. Це змусило її діяти швидше, адже вона розуміла, що орендар або хтось інший може знайти рештки. Вона взяла одну з валіз і, докладаючи великих зусиль, донесла її до центрального вокзалу, де залишила в камері зберігання. Потім вона повернулася за другою валізою. Одна з сусідок побачила її біля дверей квартири, коли вона намагалася тягти валізу, і запропонувала допомогу, але Катажина рішуче відмовилася. Після цього вона віднесла другу валізу на вокзал і поклала її в іншу шафку. Повертаючись додому, вона придбала квіти і поклала їх на валізу, вважаючи це певним способом віддати останню шану матері.
Прибувши додому, Катажина зателефонувала своєму батькові і повідомила, що Данута зникла. Цей дзвінок запустив ланцюг подій, який у підсумку привів до її арешту. Після зізнання Катажину направили до психіатричної лікарні для тривалого обстеження, адже слідчі не могли повірити, що вона була при здоровому глузді, скоюючи такий жахливий злочин. Однак після кількох тижнів аналізів лікарі підтвердили, що Катажина була психічно здоровою. Перебуваючи під вартою в очікуванні суду, вона зробила спробу покінчити життя самогубством. Щовечора Катажина просила ліки від тривоги у тюремного персоналу, але замість того, щоб приймати їх, збирала таблетки, плануючи прийняти їх усі одночасно. Її план було розкрито і вчасно зупинено. Батько Катажини, дізнавшись про це, написав листа підтримки, в якому закликав її не здаватися. Те, чому він так захищав Катажину, стало зрозумілим під час судового процесу. У вересні почався суд, який став справжньою сенсацією. Біля будівлі суду зібралися репортери, фотографи та численні глядачі. Громадськість вимагала справедливості, і багато хто наполягав на тому, щоб Катажина стала першою жінкою в Польщі, яку засудять до смертної кари. Однак перебіг суду зробив такий вирок малоймовірним. Сторона обвинувачення не надто активно доводила свою позицію, а сторона захисту намагалася подати Катажину як жертву. Під час процесу з'ясувалося, що Данута була людиною зі складним характером, що могло вплинути на психічний стан дівчини. Свідком на суді став і батько Катажини, який розповів про причини розлучення з Данутою, серед яких було її зневажливе ставлення до інших. В одному з прикладів, що він навів, був випадок, коли він лагодив кран у ванній кімнаті, а Данута увійшла і заявила: «Скоріше за все, ти не впораєшся». На його запитання, чому вона так думає, вона відповіла: «Бо останнім часом ти не справляєшся ні з чим, а сантехніка – це робота для справжніх чоловіків». В основному всі конфлікти виникали на фоні заробітків, адже Данута заробляла набагато більше за свого чоловіка і постійно вказувала йому на це. Під час того, як чоловік лагодив кран, вона сказала, що можливість полагодити кран – це привілей, який вона йому надає, щоб він мав можливість довести свою цінність як чоловік. Це розлютило чоловіка, і він відповів, що, мабуть, їй потрібен сантехнік і для інших чоловічих справ, на що Данута відреагувала сльозами і назвала його скотиною. Того ж дня, коли Катажина повернулася додому, Данута, готуючи обід, сказала їй: «І твій батько, який вважає жінку, що утримує його повією, теж отримає свою порцію».
Батько описав Дануту як жінку, яка тримала родину в жорстких рамках, не терпіла непокори і постійно виставляла свою вищу зарплату як доказ своєї переваги. На запитання, чи була Данута люблячою матір'ю для Катажини, він відповів, що ні. Коли настала черга Катажини свідчити, вона підтвердила слова батька й додала, що її мати була суворою і що вона ніколи не могла їй довіритись. Адже будь-які особисті зізнання або проблеми, про які вона говорила, ставали предметом пліток серед робочого колективу Данути. Щоб хоч якось зберегти приватність, Катажина почала вести щоденник, який ретельно ховала. Одного разу, повернувшись додому зі школи, Катажина побачила, що в її щоденник було внесено зміни. Данута знайшла його, прочитала всі записи і червоною ручкою виправила в ньому орфографічні та граматичні помилки. Замість того, щоб підтримати доньку, вона лише критикувала її за недосконалості, не звертаючи уваги на почуття, які Катажина намагалася висловити. Стосунки Катажини з матір'ю стали настільки токсичними, що кожен її крок і кожне слово викликали лише біль і відчуття відчудження. Данута, здавалося, не мала меж у своєму бажанні контролювати та маніпулювати дочкою, постійно принижувала її та ігнорувала її емоції. Коли Катажина дізналася, що її щоденник прочитали, і не тільки мати, а ще й її колеги по роботі, це стало черговим ударом для неї. Вона відчувала себе вразливою та приниженою. Намагаючись приховати свої справжні почуття, Катажина почала записувати у щоденник те, що сподобалося б її матері, але це тільки погіршило ситуацію. Під час одного з конфліктів, коли Данута знову виразила свою зневагу до доньки, Катажина, мабуть, уперше відчула, що її терпіння і любов до матері були вичерпані. Вона почала усвідомлювати, що її життя було зруйновано постійною агресією з боку матері. Катажина почала думати про вбивство. вісімнадцятого лютого, коли вони вечеряли разом, Данута вирішила нібито помиритися з Катажиною. Точніше, вона сказала, що її пробачає. Однак для Катажини це більше виглядало як спроба маніпуляції. Багато експертів вважали, що саме це нещире пробачення стало каталізатором для катастрофічного рішення Катажини. Вона, здається, відчула полегшення від того, що змогла врешті-решт вирішити, що робити зі своїм гнівом і емоціями, накопиченими роками принижень з боку матері. У той момент Катажина відчула, що вона звільнилася від усього того, що тримало її в полоні, хоча й ціною страшного вчинку.
Історія Катажини Ожеховської – це приклад глибокої людської трагедії, де роки емоційного та психологічного насильства призвели до фатального результату. Її вирок став одним із найсуперечливіших у польській судовій практиці. Багато хто бачив у ньому акт милосердя, зважаючи на обставини її життя, тоді як інші вважали це проявом несправедливості. Рішення суду обґрунтовувалося глибоким аналізом особистості Катажини та визнанням, що її дії були результатом багаторічного пригнічення, відчаю та емоційного виснаження. Катажину Ожеховську засудили до восьми років ув'язнення, мінімального на той час терміну за вбивство.